Так или иначе поучаствовать в работе инициативной группы.
13, Геннадий Иванович.
13. 13. Каждый, кто написал такое заявление, был включен.
Це ми що, в Росії чи де ми знаходимося зараз?
Нет, мы в Украине, в городе Киеве, в Дарницком районе, на Кошица 11. Это для тех, кто.
Я не зрозумів. Значить так, ми знаходимося, по-моєму, у Дарниці, у серці Києва,
А вы на русском не понимаете, вам на английском надо или что?
Де рідна мова наша, є українська, і вона
Це державна мова, так що
Главное, что нам меня.
Я повністю вас підтримую.
Чому ми зараз так нехтуємо цим положенням?
Я повністю підтримую те, що ви сказали, але давайте будемо з вами проводити установчі збори громадської ради при Дарницькій районній державній адміністрації, а не з'ясовувати, в якій країні ми живемо. І незалежно від того, на якій я мові розмовляю, я є патріотом і громадянином цієї країни. Моє прізвище Сенцов Геннадій Львович. Я гражданин этой страны. І я вважаю, що більшість присутніх тут розуміють ту мову, на якій я розмовляю. І я не вважаю, що я якимось чином вас не поважаю, розмовляючи російською.
Ні, ви просто підтримуєте культуру
Я вам,
Ви один, а нас тут 150. Будь ласка, не заважайте.
я вам скажу таким чином. Мені насправді більш комфортно розмовляти російською мовою. Насправді цей час пройде, і я зможу розмовляти з вами також комфортно українською мовою. Оскільки в залі достатньо багато людей, для того, щоб я не робив тих можливих помилок, я з вашого дозволу перейду на російську мову, бо мені так легше. И в то время, когда передо мной сидит больше 100 человек, людей, которых я уважаю хотя бы за то, что они просто сюда пришли, хотя со мной